Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про послідовність і наслідуваність. Два останні тижні ми вам переважно показували машини, маєтки, ну і іншу радість раптового чиновницького збагачення. А сьогодні поговоримо про те, як же це збагачення відбувається. Є кілька варіантів. Варіант перший. Керівництво держкомпанії приходить на схеми і компанії попередників. Варіант другий. Керівництво держструктури приходить зі своїми схемами та компаніями. Є третій варіант – без схем. Але він якийсь непопулярний. Говоримо ж сьогодні про тендер на систему, яка дозволить вам змінити мобільного оператора, а номер телефону залишити звичний. Тендер пройшов теж звично, зі скандалом. Що ж там за номер вийшов з тими номерами, з'ясовувала Аліна Стрижак.
І ще перед Новим роком в Україні мала запрацювати система ем ен пі – Mobile Number Portability. Це послуга зміни мобільного оператора без зміни номера. Її ще називають звільненням з мобільного рабства. Якщо тарифи чи рівень обслуговування вашого оператора вас не влаштовують, можна піти до іншого. Треба просто лишити заявку на сайті або відправити ес ем ес. Ні номер, ні тризначний код не зміняться, але протягом тридцяти днів перейдуть до іншого оператора. ем ен пі є в С Ш А, Європі, низці країн Південно-Східної Азії, Близького Сходу та Африки. В Україні відповідатиме за безпроблемну зміну оператора Державний центр радіочастот. Для цього створюють спеціальну центральну базу – сервери, шлюзи, маршрутизатори, складне програмне забезпечення і, звісно, така база потребує техпідтримки та купи допоміжних робіт. Фахівці у цьому центрі працюють десятки років. А от керівництво змінюється з приходом чи не кожної нової влади. Команда, яка з'явилася тут рік тому, тісно пов'язана з міграційною службою та підприємством із її орбіти Д П «Документ». Голова тендерного комітету У Д Ц Р Вадим Гулько керував у документі департаментом взаємодії з міграційною службою. А директор департаменту ай ті У Д Ц Р Вікторія Трощенко раніше була директором такого ж департаменту в Д П «Документ», а також радником на громадських засадах глави Д М С з інформаційних питань.
Нинішній виконавчий директор У Д Ц Р Ярослав Янушевич кілька років тому керував Д П «Документ», а ще був заступником голови міграційної служби. Готуватися до впровадження М Н П в У Д Ц Р почали взимку минулого року. Порахували, задоволення обійдеться в сімдесят два мільйони і оголосили тендер на створення і підтримку бази.
Ніякого там фальсифікації бути в принципі не може.
Конкурс проходив у два етапи. На першому всіх завернули, начебто через проблеми з документами. Повторно торги оголосили в листопаді. Перед Новим роком розкрили пропозиції, а після новорічних свят одразу і визначили переможця.
Прошу голосувати.
Майже сімдесят два мільйони виборола компанія «Діалінк», яка має використати рішення литовської компанії «Медіафон». Сам «Діалінк» виступає генпідрядником. Далі в офіційній документації виникає протиріччя. За одним документом «Медіафон» отримає двадцять вісім мільйонів. За доопрацювання та технічну підтримку системи йдуть додатково двадцять мільйонів. І це за логікою мав би бути виробник через «Діалінк». Ну або ж за логікою «Медіафон» мав би дати «Діалінку» сертифікати на цю роботу. Але в самому «Діалінку» наявність таких сертифікатів або будь-яких документів нам відмовилися підтвердити. В будь-якому випадку сімдесят два мільйони можуть піти ось сюди, за ці двері. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це тут Діалінк? Мене звати Аліна Сержак, я журналіст, ось моє посвідчення.
Мгм. У нас просто сейчас момент переезда, поэтому на местах пока нет, у нас по предварительным.
Ось. За спиною дівчини бачимо директора фірми Олександра Баса. Йому не залишається нічого, як запросити нас у кабінет.
Це у нас технічна підтримка, бо ми з медіафоном оце півгодини назад закінчили конференцію, скайп-конференцію.
Скайп-конференція.
Зауважуємо, що малувате приміщення, як на солідну фірму, що претендує на сімдесят мільйонів і співпрацює з міжнародними компаніями.
Вон у нас розетка, вона починала, знаєте, оце інтернет самий великий в, в Україні, розетка. З чого він починав? Воно як оті сусіди з підвалу починав.
На редакційний бланк із питаннями про закупівлю директор навіть не дивиться. Таке враження, що це не зовсім його сфера. Олександр Бас одразу віддає наш запит людині у сірому светрі. Сам решту часу сидить, позіхає.
Я формував ці документи своїми руками. Писав, формував, зрозумів.
Скажіть своє прізвище, в чому це секрет?
Я є ветеран військової служби і Служби безпеки України.
О, перепро... О, тепер це взагалі чудово.
Бачите? Бачите?
Я не бачу.
Ну, ну, да, ну, ну, в даній ситуації я є фізична особа, яка виконує певні, надає певні послуги для цій фірми.
Обухов Олександр Вікторович. Олександр, одну секундочку. Ми раптом зауважуємо на столі документи з грифами УНІТу. Саме ця фірма, як показали розслідування наших грошей, заробляє на біометричних паспортах, які видає міграційна служба. Також УНІТ контролює продаж Укрзалізницею квитків онлайн. У вас документи з ЮНІТу на столі? А, а ви в Юні-, в Юні-, у ЮНІТі часом, часом не працювали?
Ну, это же вас не касается, что у нас на столе.
Ні, просто...
У меня может, у меня может, у меня ли может лежать на столе журнал Playboy.
Але ми все ж не заспокоїмося і питаємо про УНІТ у директора, який вийшов у сусідню кімнату. Олександр Борисович, у вас тут документи з УНІТу, ви якось з УНІТом працюєте?
Звісно, ми со всіми співпрацюємо.
Да?
А що?
А з УНІТом ви працювали якось раніше? Ну, в УНІТі ви якось раніше працювали?
А це до тендера якесь відношення має?
Ну, тоді ми вже до пари і поцікавилися, чи працює Діалінк із Д П «Документ».
І ми з Д П документом працюємо, а як же?
Да?
Наше програмне забезпечення для Д П документу — це наше.
Слово за слово, і керівництво Діалінку зазбиралося до центрального офісу.
Нам треба працювати, а не сидіти в офісі і дивитися в комп'ютер.
Поки їдемо, прикинем. Діалінк робив програмне забезпечення для Д П «Документ», яким управляє міграційна служба. Отже, збіг. Якийсь рік тому засновницею Діалінку значилася Лариса Ямчукова, дружина Сергія Радутного. З березня чотирнадцятого по червень п'ятнадцятого Радутний керував Державною міграційною службою. Через півроку після призначення Радутного в Д М С Ямчукова разом з нинішньою співвласницею Діалінку Тетяною Нечипорук зареєстрували авторські права на винаходи у сфері видачі документів та біометричних даних. І програмне забезпечення Діалінку стало раптом дуже необхідне відомству Радутного. Тож міграційна служба купила у Діалінку програмне забезпечення. Після цього Ямчукова вийшла із власників Діалінку, залишивши там Тетяну Нечипорук і директора, з яким ми от зараз і спілкуємося. Під'їжджаємо, Олександр Бас із колегою уже пішли за турнікети у свій, як вони кажуть, центральний офіс. Між тим місцевий охоронець, директора Діалінку і його колегу СБУшника бачить тут уперше. А вони тут давно?
Не знаю, первый раз их сегодня вижу.
Аж тут виходить і директор Діалінку і чомусь пропонує зустрітися завтра.
Завтра на два часа приїжджайте.
Отож, трішечки узагальню. Є компанія, пов'язана з родиною голови Державної міграційної служби Сергія Радутного, який в Д М С з дві тисячі дев'ятого року був спочатку заступником голови, потім став, власне, головою. Ця компанія продає програмне забезпечення у державне підприємство «Документ», яким управляє міграційна служба. Більше того, в офісі цієї компанії ми бачимо документи фірми «Уніт». Це така легендарна фірма, яка з давніх давен харчується на паспортній системі та міграційній службі. Аж ось, керівництво Д П «Документ» різних рівнів, в тому числі керівник ай ті напрямку, приходять працювати у Центр радіочастот. І на тендері Центру радіочастот перемагає оця сама знайома нам фірма з міграційної служби. Тут, на прохання керівництва Центру радіочастот, я хочу повідомити, що воно, керівництво, жодних стосунків з компанією «Діалінк» не мало.
Компанія «Діалінк» розташована на четвертому поверсі в будинку, де немає ліфту. От нарешті ми сюди добралися. І сподіваємося, потрапимо всередину. На нас чекають двоє вчорашніх співрозмовників із підмогою. Розмова, правда, геть не клеїться. Скажіть, будь ласка, з приводу попередніх власників, тому що був Геннадій, була дружина керівника міграційної служби.
То ви щось придумали таке, не знаю.
Ви не знаєте?
Ні, не знаю. Давайте не будемо ми. Ми приїхали по вашому запиту. Які власники? Ви б дивились, які у нас власники?
Ну, ми дивилися, які у вас власники, от хочемо розпитатися про нинішніх, тому що а, прізвища нинішніх, на жаль, поки що я не знаю, що це за люди.
Невід... Невідомо, то нам треба вам розповісти, да?
Та, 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 розкажіть, будь ласка, хто це, що це за люди?
Звичайні люди, граждані України.
Власне, запитувати нема про що. Разом з Нечипорук Діалінком володіє Сергій Халімоненко. Фірму Халімоненка згадують дописувачі інтернет-мережі ось у якому контексті. В управлінні міграційної служби у Дніпропетровській області вимагають платити гроші фірмі Халімоненка за видачу біометричних паспортів. Тобто, хоч не хоче, і тут міграційна служба вилізла. А зареєстрована вона у Києві за дверима, де прописано ще тисячу двадцять сім підприємств. Тим часом Олександр Бас розповідає, у Діалінку працює шістнадцять чоловік. Правда, зараз їх нема, поховалися. Сором'язливі дуже.
Ну вони якраз, вони якраз були і <laughs> втекли.
Люди будуть працювати з Крамситом, Версією, Медіафоном.
Они вас стесняются.
Да, вони втекли.
Для допуску на перший тендер з ем ен пі у компанії мало би бути не менше п'ятдесяти людей. Для другого вимогу пом'якшили до тридцяти і навіть дозволили зарахувати персонал субпідрядників. Скільки в Діалінку загалом працює людей?
На данный момент шестнадцать.
тридцать.
шістнадцять, правильно?
Да.
А, і...
Из них, из них шесть человек, которые прошли сертификацию в медиафоне.
Скажіть, будь ласка, у вас копії сертифікатів цих є? Так можете показати? Ви ж...
Можем, но не хотим.
Питаємо, чому впровадження ем ен пі у виконанні Діалінку таке дороге, ну, сімдесят мільйонів. Пояснюють, врахували абсолютно все. У Д Ц Р кошторис задовольнив, однак у ай ті-експертів є сумніви. Володимир Люлька звернув увагу, що наповнення бази даних Діалінк купує у різних постачальників.
Я думаю, что, тем не менее, можно было получить еще дополнительные а, процентов пятнадцать-двадцать скидки на оборудование. Единая спецификация, правильные переговоры, правильный диалог с поставщиками.
Як приклад, розбираємо пункти з проектною документацією Діалінку. Ці папірці у них коштують три мільйони гривень.
Это имеется в виду э, описание проекта, составление технического задания и описание самого проекта. Значит, берем три миллиона гривен, чтобы проще нам было переводить, это на сегодняшний момент э, Получается сколько? сто тысяч евро. Да, любая проектная документация э, составляется, то есть, в принципе, весь проект считается в основном по э, схеме э, человека, э, человека часы, то есть затраты, сколько часов какого специалиста было потрачено и будет, будет потрачено в рамках этого проекта. В данном случае, скорее всего, проектную документацию писал, допустим, хороший project менеджер и хороший бизнес-аналитик, которые совместно с ним в команде, которые разбираются в телеком-услугах. Такой специалист э, может стоить, пусть с привязкой к тому же евро, пятьдесят евро час. Давайте поделим, сколько получается.
Скажу відверто, переможець цих торгів настільки м- колоритний, що решта конкурсантів, а там ще п'ять компаній, на його фоні дійсно виглядають якось блідо. І цього можна було б і не робити, адже Діалінк влаштував центр радіочастот за всіма показниками. Однак давайте вже зробимо коротенький огляд і решти кандидатів. Ну, порівняємо.
Було п'ять учасників. Про фальсифікацію я взагалі не хочу говорити, тому що в нас брали участь Ericsson, брала участь польська компанія, брала участь литовська компанія, словенська.
Окрім Діалінку, на торги подавалися ще п'ять компаній, три відсіяли. У двох із них були удвічі дешевші пропозиції, проте У Д Ц Р не допустив їх заявки до конкурсу. Українське представництво китайського телеком-гіганту Huawei Україна за документами мало збитки, а в технічного центру «Інтернет», українського партнера Huawei, який мав впроваджувати М Н П, не було досвіду роботи над такими проектами. Друга компанія з недорогим рішенням ес ай Центр. Вони виходили спільно зі словенською ай ті-компанією «Телетех» за тридцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. ес ай Центр – дочка великого ай ті-холдингу «Софтінвест», недопущена через фінансову неспроможність. Майна у неї на три тисячі гривень. Також ес ай Центр вказав у документах, що технічна підтримка М Н П рішення протягом трьох років коштує нуль гривень. А це, на думку У Д Ц Ру, неправда.
В нас в е, нашому висновку на відхилення є е, чітко зазначення, що вони прямо порушили документацію конкурсних торгів, крім того, надали недостовірну інформацію. Я вибачаюсь, але фундаментальна вимога нашої документації – це зазначити вартість системи і вартість технічної підтримки.
Після тендеру ес ай Центр поскаржився до антимонопольного комітету, а ще скликав конференцію. І там власник фірми Дмитро Зарахович заявив, товар, який закуповує У Д Ц Р, коштує набагато дешевше.
На семнадцать с половиной миллионов это реальная стоимость, причем это не себестоимость производителей под всю платформу эм эн пи. То есть платформа эм эн пи не может де-факто стоить больше семнадцати миллионов гривен.
Більше того, прямо на конференції перед усіма журналістами ес ай Центр відкрив на великому екрані кошторис, що в кого купуватимуть і куди підуть гроші, якщо виграють тендер.
Общая сумма всего э, железного решения серверов, шлюзов составляет шесть с половиной миллионов гривен.
Якби фірма виграла, розповідають в ес ай Центр, заробили б п'ять мільйонів гривень.
Це абсолютно ну, безпідставні звинувачення, тому ми і ходимо на всі тендери, тому ми відписуємося, даємо офіційні коментарі і запрошуємо всіх до нас і готові показати будь-яку документацію.
Шість годин антимонопольний комітет розглядає скарги з приводу впровадження ем ен пі. Але остаточного рішення так і не приймають, переносять його на вісімнадцяте березня. Але й ця дата, як підказує інтуїція, навряд чи буде останньою у позовній епопеї по звільненню українців із мобільного рабства.
Наступна історія про послідовність. Вже багато років в Україні будують новий корпус дитячої лікарні «Охматдит». Хоча, правильніше сказати, вже багато років його не будують. А гроші, виділені на це будівництво, вимірюються мільярдами. Новий рік не став виключенням. Він почався з корупційного скандалу та чергового замороження будівництва. Про те, чому на будмайданчику Охматдиту ніяк не потеплішає, Мар'яна Мотрунич.
Восени минулого року після дворічної перерви відновили будівництво клініки «Охматдит». На відкритих торгах новим генпідрядником стала компанія «Альтіс Констракшн».
Мы выиграли э, достройку больницы Охматдет. Э, вот с- позавчера подписали договор.
Тендер вартував триста дев'яносто мільйонів гривень. Та працювала компанія недовго. Нині роботи зупинені. Причина – держпідприємство «Укрмедпроектбуд», яке замовляло будівництво, погрузло у перевірках і корупційних скандалах. Останній епізод. Директор Д П Ірина Коваль заплатила сімдесят дев'ять мільйонів гривень колишньому підряднику будівництва ТОВ «Укрпрофмед», в якому вона сама була засновником і керівником до переходу в держпідприємство. Заплатила ніби як борг за попередні роки, однак в паспорті держпрограми з будівництва жодного слова про виплату заборгованості не було.
Коли писався паспорт бюджетної програми на дві тисячі п'ятнадцятий рік, а він був затверджений в, в липні місяці п'ятнадцятого року, не передбачалося можливості повертати борги минулих періодів.
Заборгованість підтверджена документальними перевірками. Не у всіх вони викликали довіру та зрештою на урядовому рівні домовились – борг все ж повернути, але у грудні сімнадцятого року.
Коли відбулася велика нарада з цього приводу, з якраз учасниками і якраз з паном Квіташвілі. Ця нарада відбулася у віце-прем'єра пана Кириленка, і він особисто був присутній при тому, що пані Коваль своїми колишніми е, підрядниками підтвердила письмово, що вони погодилися в зв'язку з важкою економічною ситуацією, що цей борг заморожується до грудня сімнадцятого року.
Та, схоже, не всі учасники документують домовленості.
Все говорят о том, что был какой-то меморандум, да, вот, э, который подписывали о долгах там и так далее. На самом деле это манипуляция фактами. Была устная, э, весной пятнадцатого года была устная договоренность.
За місяць до виплати Коваль боргу своїй же колишній фірмі Міністерство охорони здоров'я повідомило Комітет Верховної Ради: виплату боргу перенесено на сімнадцятий рік. І майже одночасно з цим листом керівництво МОЗу підписує лист у казначейство, яким дозволяє перевести гроші просто зараз. Про цю люб'язну допомогу чиновників розповідає сама Коваль.
Я не знаю, что отдельно Минздрав мог с комитетом подписать, да, но нам никаких указаний не давали. И Павленко как раз и подписала письмо на казначейство, которое это... Поэтому если бы нам, ну мы же не... У нас даже документ не возьмут без Минздрава никуда.
Пояснення самої Олександри Павленко стосовно такого біполярного розладу міністерства дещо плутані. Каже, підписала документи, бо вони й так нічого не вирішують.
Так, дійсно, вони самостійно подали документи до Печерського відділення Держказначейства і збиралися заплатити, незалежно від того, чи є рішення МОЗу, чи нема рішення МОЗу. Воно не має бути на паперах вирішено.
От директор Д П і вирішила виплатити заборгованість і заручилася підтримкою міністерств, за допомогою яких начебто були внесені зміни у паспорт державної програми. Не залишились осторонь і у Мінфіні. Заступник міністра фінансів Ігор Уманський написав, що не заперечує виплату боргу Коваль, попри відсутність його у плані бюджету.
Так, те, що підписав Уманський, це можна навіть не брати до уваги, насправді, тому що то не документ, то просто позиція людини, яка через пару днів після того, як підписала, навіть не, навіть вже звільнилася з міністерства.
Та лист щастя з Мінфіну зіграв свою роль.
Много очень переписки, много согласований. Это, ну, так просто это не проходит, да.
Але ж ключового підпису немає.
Нет, дело в том, что вот этот паспорт, который изменения в паспорт, так, они не вносились, их вот нам вернули, их не нужно вносить. Вот письмо Уманского говорит, что в паспорт вносить изменения не нужно. Все, вот эта точка.
Для того, щоб змінити паспорт державної програми, потрібен наказ, підписаний міністром фінансів і міністром охорони здоров'я. На сьогодні такий документ відсутній, але це не стало на заваді виплатити сімдесят дев'ять мільйонів боргу. У казначейства також не виникло жодних заперечень, і директор Д П пані Коваль перерахувала гроші фірмі, у якій була директором два роки тому. В МОЗі це навіть не помітили. А чи правильно я вас зрозуміла? А цей борг був виплачений і зі сторони МОЗу це було все в рамках закону, так?
М, Дивіться, цей не бо- борг не виплачений. Він, ці грошові кошти заморожені на рахунках системи охорони здоров'я. Вони нікуди від держави не пішли.
Це, це важливо.
Насправді сімдесят дев'ять мільйонів гривень були успішно перераховані двадцять другого грудня з казначейського рахунку на «Укрпрофмед». Заборгованість за дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки всупереч всім домовленостям виплатили і тут же створили нову. Коваль бере у своєї колишньої компанії «Укрпрофмед» позику для Д П у шістдесят два мільйони гривень.
Пані Коваль, всупереч плану, погасила заборгованість, віддала сімдесят дев'ять мільйонів і одразу взяла позику на шістдесят два. Її аргументацію ми не можемо не озвучити, але й зрозуміти її ми теж не можемо.
Компания получила средства, конец года. Платить их куда-то бездумно – это скандал, это неправильно, это не по-хозяйски, это противозаконно. Мы обратились, чтобы взять эту позыку к предприятию, чтобы сохранить эти деньги и, выглядит так, да, в ручном режиме проконтролировать, чтобы они дошли до каждого субподрядчика.
Забрати кошти у колишнього генпідрядника, щоб проконтролювати їхню виплату субпідрядникам? Логічно. До речі, про субпідрядників. Вони теж пов'язані із Коваль та її оточенням, тому дійсно контроль там необхідний.
На схемі видно рух грошей. Д П «Укрмедпроектбуд», замовник будівництва нового корпусу лікарні «Охматдит», перерахувало більше сімдесяти восьми мільйонів на ТОВ «Укрпрофмед». З цієї суми шістдесят два мільйони повернулися як позика до «Укрмедпроектбуду», а шістнадцять розійшлися по різним компаніям. Деякі з них близькі до Коваль. Чверть мільйона отримало ТОВ «Асепт». А ТОВ «Асепт», ви були засновником цієї компанії?
Нет.
Ні?
Нет.
Ви були директором «Укрпрофмед» і засновником.
Да. Угу.
Так само ТОВ «Асепт», ви в засновниках були і, ну, чим ця компанія займалась?
Это был торговый дом на тот момент. Да, Укрпрофмед выделяли, мы тогда думали, выделим просто производство, будет на Укрпрофмеде, а торговый дом будет заниматься реализацией того, что производит расходные материалы, э, химия, дезинфицирующие средства, моющие.
Угу. Мільйон гривень отримала родичка бізнес-партнерки Коваль. Пані Недригайло, це мати Олени Бех, так?
Не, по-моему, да, по-моему, нет, это тетя.
Це ваша бізнес-партнер. Майже сто тисяч перейшло на рахунок новому керівнику компанії «Укрпрофмед», а два мільйони сплачено створеній в кінці літа минулого року фірмі Б К «Олімпія», яка в січні проходила процес ліквідації.
Мы тоже разбирались и обращали на это внимание.
Мгм.
Здесь нет ни одной, скажем, недоброжелательной компании, здесь нет ни одной, как их называют, ямы, здесь нет ни одного человека, которого нет, которого нельзя найти там и так далее.
Мгм.
Через всю цю історію з виплатою заборгованості Ірину Коваль звільнили з посади. Та документ склали так, що в ньому не зазначили ні дати, з якої вона звільнена, ні причини чому. Нині Коваль відновлюється на посаду через суд. Кандидатура нового директора ще не затверджена. Борг Д П успішно поновлено. Будівництво лікарні, заради якої все це й розпочали, не просунулось ані на сантиметр.
Як бачите, весна прийшла не до всіх. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.